Всім доброго дня! Сьогодні у нас тема передача файлів між операційними системами Windows та Android. Покажу я спосіб, яким постійно користуюсь, дуже подобається. Спосіб не новий, але я думаю, не кожен з вас ним користується. Тому, будь ласка, переходимо до суті відео. Значить, передачу файлів будемо здійснювати за допомогою програми для Windows Local Send і тієї ж самої програми для Android також Local Send. Як ми бачимо, повністю кросплатформенна. Є ця програма як для Windows, macOS, Linux, Android, iOS. Я буду показувати на прикладі Windows, Android. Першим скачуємо цю програму. Щоб скачати, нам необхідно зайти на даний сайт. Ссылку залишати не буду, наберіть, будь ласка, в пошуковому рядочку, це не дуже складно. У мене на даний час скачана портативна версія. Вже скачана, можна скачати портативну, можна скачати звичайний установщик. Також для Android можна встановити дану програму із Google Play, вона там є, абсолютно все офіційно, або з інших сервісів можна її скачати, також є доступний APK файл, хто не може скачати з Google Play. Я вже це все зробив, скачав портативну версію для Windows і встановив версію для Android. На цьому завершимо. Далі переходимо до Windows. Програма наша для Windows, головний екран, є розділи «Отримати», «Надіслати» і «Налаштування». В розділі «Отримати» у нас є швидке збереження вимкнено. Тобто, коли будуть файли нам передаватись, наприклад, з телефону Android, швидкого збереження не буде, буде кнопка «Виконано». Тобто, після натискання на кнопку файл буде збережено. Може бути швидке збереження з улюблених пристроїв і швидке збереження увімкнене, тобто файлики будуть відразу зберігатися на пристрої. Нічого складного, я детально так прям до кожного пунктика розбиратись не буду, ви все зрозумієте. Далі є дві кнопки, це історія, я її виключив, і також інформація про пристрій, IP-адрес та порт. В розділі «Надіслати», що ми можемо надсилати? Можемо надсилати файли, папки, текст, і також сюди вставочка, і вона така дублююча. Звідси також можна додавати файли, папки, текст. І налаштування. Значить, в налаштуваннях можемо змінити тему, можемо змінити колір цієї теми, мову, зберігати розташування вікна після виходу, згортати в системний трей смугу меню при закритті, тобто сюди, коли нажмете на цю кнопку, вона буде зберігатись в системний трей. Далі, автозапуск, щоб вона запускалась разом з Windows, відображати Local Send в контекстному меню. Так як у мене портативна версія, вона не відображається, але коли ви скачаєте файлик exe, Програмка буде відображатись в контекстному меню. Далі анімації я включив. І також дублюючі кнопки, швидке збереження для улюблених і вимагати пін-код. Коли ссилаєте якийсь важливий файл, можна встановити пін-код і передати цей пін-код адресату, який отримує файл. Без цього пін-кода він його не збереже. Тобто передачу файлів можна здійснювати тільки тим пристроям, адресатам, у яких є пін-код. Дуже корисна функція. Далі можете змінити папку для зберігання файлів, автозавершення і зберігати історію. Далі, надсилання. Також можна надсилати за допомогою тільки ссылки. Надсилаєте посилання, адресат переходить через це посилання і скачує необхідні файли, які ви передаєте. Ну, далі на налаштування мережі. Тут можна змінити ім'я пристрою. Далі відображається тип, модель, порт, мережа, час пошуку. Шифрування можна включити, адрес групової передачі, ну і інше. В принципі, по налаштуванню все, нічого складного немає. Тепер додаток для Android. Що стосується додатку для Android, абсолютно ідентичний інтерфейс програми, як для Windows. Ті ж самі розділи «Отримати», «Надіслати», «Налаштування» і швидке збереження вимкнено, улюблені увімкнено. Налаштування абсолютно такі ж самі, як і для Windows. Тепер як надсилати або отримувати файли. Все дуже-дуже просто. Перший спосіб, яким можна користуватись без проблем, це два ваші пристрої, і ноутбук на Windows, і телефон на Android мають бути підключені до однієї і тієї ж мережі Wi-Fi. Якщо буде підключення до різних мереж, передача файлів не відбудеться. Чим мені дуже подобається даний спосіб, нам не потрібно підключення до мережі інтернет. Як я передаю файли? Наприклад, я виключаюсь від мережі, інтернет також виключаю, на телефоні я включаю роздачу. Включаю роздачу і підключаюсь до цієї точки доступу, підключаю свій ноутбук. Ще раз повторюсь, підключення до мережі інтернет не потрібно. Мобільну передачу даних я вимкну. Все, ми підключились. Як передаються файлики? Тепер перевіряємо наше підключення. На Windows натискаю на «Надіслати», на Android «Отримати». Як ми бачимо, у нас вже відображається пристрій, на який нам необхідно відсилати файлики. Можна зробити це декількома способами за допомогою розділу «Вибірка», вибрати файл Файлик вибрали, вибрати пристрій і пішла передача. Те, що я казав, у мене налаштовано отримання файлу після підтвердження. Тобто нажимаємо на кнопку "Прийняти", виконано, і на Windows натискаю на "Виконано". І таким чином наш файлик ми передали на пристрій Android. Відкриваємо папку і, будь ласка, цей файл. На цьому все. Дякую велике за увагу. Якщо щось буде незрозуміло, будь ласка, пишіть в коментарях до цього відео, будемо розбиратись. Всім гарного, безпечного дня. До нових зустрічей.